Експертна думка.
Всім привіт, на хвилях Перець ФМ «Експертна думка». І сьогодні у нас в гостях, ну, важко сказати, що ця людина у нас перша, тому що ми зустрічаємось вже третє, і це приємно, приємно бачити тих людей, з якими ти вже знайомий. Директор компанії K два R Сергій Рудюк сьогодні у нас в гостях. Доброго дня.
Доброго дня.
Радий вас бачити, радий, що ми знову з вами зустрілися, і це класно, і класно те, що зустрілися в цьому році, а не в наступному, тому що в наступному ми вже зустрінемося, там будуть інші плани. Давайте почнемо з того, що чи здійснилися, ну, з урахуванням всього, плани, які були поставлені на цей рік у вас.
Так, у нас поступово плани здійснюються. Ми вперше прийняли участь в виставці. Виставка логістів проходила. На тій виставці ми показували свій продукт K два Cloud E R P і анонсували вихід багатьох наших модулів. І фактично досить багато компаній з нами познайомилось. Було дуже цікаво. Ми показали рівень наших знань і показали рівень технологій, і багато компаній зацікавились цим.
Скажіть мені, а ось ми з вами бачились, здається, місяць назад, чи може трошки більше. Що нового відбулося в компанії за цей місяць?
До нас звернулись ряд компаній досить великих. Наприклад, звернулась НоваПошта. А у них була потреба в В М С для основних засобів, як спочатку казалось. Ми провели зустріч, як оказалось, у них зовсім інші потреби. Їм потрібно проводити технічні огляди своїх сортувальних центрів і ряду, ну там, де є техніка. І у них якраз були певні вимоги для того, щоб побудувати програму. Ми за тиждень зробили демо-версію, продемонстрували, їм дуже сподобалось, і зараз ми починаємо працювати, впроваджувати наші рішення в новій пошті.
Це от якісь нові потреби для вас? Треба було щось нове вивчати, щось робити? Чи це, з чим ви вже працюєте, вони просто зайшли як нові клієнти і безпосередньо протестували, ось зараз тестують, напевно, продовжують, тестують вашу систему. Чи це щось новеньке ви робили?
Спочатку я думав, що це те, що у нас є, а потім в процесі розмови оказалось, що їм потрібно те, що фактично ні у кого нема. Тому фактично ми створили новий продукт. Схоже, я створював на, в компанії Canpack, це як система продакшн, тому ми цей модуль теж назвали продакшн, тільки для K два Cloud E R P. Фактично цей модуль дозволяє малювати структуру, малювати заводи, малювати техніку, показувати це все на карті, клацнути на якихось елементах техніки, подивитись історію, що відбувалось, запланувати технічні огляди і як у них там ведеться, і потім виконавцям брати через мобільний додаток або через десктоп в роботу якісь замовлення, робити, потім давати звіти, потім це все по складу проводиться і, в принципі, досить така цікава, потужна система вийшла.
Мені здається, що це як і для них щось нове буде, так і для вас щось цікаве, щось такий елемент новий.
А так, це нові технології, це дуже цікаво. У них Реально великі об'єми, реально великі вимоги до програмних засобів, тому що зараз вони ведуть інформацію так, як ведуть. Звичайно, їм хочеться це все автоматизувати, щоб, щоб воно все працювало без сильного втручання людей, щоб автоматом приїжджали виконавці, щоб виконавці робили роботу вчасно, щоб підвищувати цим самим сервіси і все це бачити в красивих дашбордах, на яких показується статистика, інформація про те, що відбувається в компанії.
Я так розумію, що ви взагалі вперш, перші, хто в Україні це зробили, так?
Так, фактично на сьогоднішній день, мабуть, ми єдині, що хто продемонстрував таке рішення, і далі це рішення буде розвиватись, буде впроваджуватись для різних компаній. І фактично це становиться у нас стандартний модуль, який поєднується з W M S для основних засобів.
От захотілося запитати зараз, а для чого призначений безпосередньо модуль K два W M S для основних засобів?
О, це цікава історія. Також виникла у нашого клієнта Farway Trading, виникла необхідність контролювати свою техніку, ну, фактично комп'ютери, роутери, різного, різного такого роду техніку, яка на різних складах знаходиться в офісі і постійно вона може переміщуватись. А бухгалтерія, коли закупається техніка, вони бачать, де це, а приходить цю техніку по бухгалтерії, але потім вже ця техніка на певні склади відправляється, і там вона працює. І так виходить, що склади працюють, і коли, наприклад, щось змінюється, то часто відповідальні особи не проводять це по документам, і як результат бухгалтерія не зовсім дізнається, де знаходиться техніка. І це є проблема, тому що час від часу потрібно облік, розуміти, на кому що знаходиться і так далі. Звернулись ми по цьому питанню до наших партнерів, до крупних мереж. Як же вони роблять? Як оказалось, крупні мережі це не роблять фактично, тобто вони так само не дуже мають інформацію про техніку, де вона знаходиться, про її параметри, а комп'ютер же це не просто якесь обладнання, у нього може бути назва, ай пі-адреса, якісь AnyDesk доступи і так далі, тобто куча параметрів. Крім комп'ютерів є роутери, у них теж куча параметрів. Ці параметри потрібно пам'ятати, і вони повинні бути пов'язані друг з другом. А коли великі мережі, то це є проблема. І ми шукали, шукали рішення, в принципі, рішення не знайшли, вирішили використати свій програмний продукт для виконання цього запиту від клієнта. І зараз ми робимо W M S основних, для основних засобів, який фактично обліковує по складу всю техніку, який якраз обліковує ще і запчастини, який обліковує весь рух цих технічних засобів, запчастини і так далі. І крім того, в якому відмічається подробна інформація про цю техніку. Тобто, получається, параметри комп'ютерів, що налаштовано, що встановлено, які ай пі-адреси, які параметри і так далі, і так далі. Ось такий програмний продукт. І зараз якраз ми цей продукт Анонсували на виставці і ось отримали ряд замовлень, і скоро цей продукт вийде на ринок.
А його не було от наразі на ринку України? Чи він був, чи ним просто не користувалися? Чому ось така, ну, я не знаю, така тенденція, що е, ви вже е, чергово називаєте компанію, у якої немає. Тобто вона не знає, як правильно там порахувати, як знати, це є чи цього немає, як куди хто рухається, що рухається. Тобто вони цього не знають. Ним просто не користувалися, чи це ми, ваша компанія безпосередньо вводить щось нове на ринок України?
Так, ми вводимо нове, тому що, як оказалось, багато хто звик вести інформацію бухгалтерську, а да, ну, фактично там в тих же один ес або БАС, а вони ведуть цю інформацію, але інформація бухгалтерська, вона не співпадає з управлінською, мабуть, завжди.
У блокнотику так записувати собі? Угу.
Тому багато компаній це не ведуть, хтось це пробує вести, але не до кінця, тому що для того, щоб це вести, потрібна веб-система, яка дозволяє різним відповідальним особам зайти на мобільний додаток або зайти в, в браузер на певній адресі, створити документ переміщення і там відсканувати ку ар-код і так далі, і які там на обладнанні спеціально ставляться, і таким чином переміщати, змінювати статус при кожній зміні обладнання. Ну, фактично, подібні рішення нібито є, але вони не працюють. Тому що фактично, щоб запрацювало, це на всіх гілках повинна відображатись, створюватись документи і так далі.
Слухайте, а ось є у вас стаття, я зараз буду підглядати, а стаття має назву «Новітні технології, що вони дають клієнтам». Є таке, пам'ятаєте?
Так, так, да.
Ви там розповідаєте про те, що потрібно більше говорити про технології, хоч більшість людей хотіли би, щоб виконавець просто прийшов на підприємство та встановив продукт. З чим це пов'язано?
Також вийшло, що, аналізуючи ринок, ми стикнулися з тим, що більшість компаній на сьогоднішній день говорять загальними фразами: ось ми поставимо вам продукти, вам зекономляться гроші, це призведе до покращення ваших бізнес-процесів, у вас буде все добре, зменшиться кількість персоналу і так далі. А як результат, всі одне і те ж говорять, але да, по ділу фактично ці умови і ці твердження, вони справедливі для будь-якого програмного продукту, навіть морально застарілого.
А по ділу?
Тобто навіть продукти, які там двадцять-тридцять років, вони теж пришвидшували роботу просто в певний час, коли раніше вони працювали. Тобто, говорячи такими фразами, фактично виробник не показує інновації свої, він не показує, чи цей продукт кросплатформений, він не показує, чи цей продукт може працювати в вебі, чи він безпечний чи для роботи через інтернет, чи він може підтримувати Т З Д, чи він там сканує ку ар-коди там і так далі, і так далі, чи працює з великими об'ємами даних. Тобто, фактично, такі загальні фрази, вони не показують, не дають можливість зрозуміти покупцю, наскільки технологічно просунулася ця компанія. І так виходить, що, наприклад, для того, щоб використовувати новітні технології, інколи потрібно повністю перевчитись, повністю переробити продукти на інші мови програмування, більш сучасні, на інші підходи і так далі. Багато компаній це не робить. Вони колись там розробили там двадцять років тому продукт, колись давно вклали ці в це гроші, а зараз вже фактично тільки підтримують і збирають слівки замість того, щоб розвивати далі цей продукт і йти вже в ногу з сучасними компаніями. Я за свою історію, наприклад, багато разів перероблював програмний продукт для того, щоб він був в ногу, щоб він працював так, як потрібно. Спочатку тридцять років тому це були продукти під DOS, потім Windows з'явився, прийшлось перероблювати, потім веб, зараз крос-платформеність – це як вимога до, до сучасності, тому що багато хто не задумується, що вони працюють в різних операційних системах, не тільки Windows на сьогоднішній день. Люди звикли до того, що у них є андроїди, люди звикли до того, що є айфони, вони не задумуються, що це не Windows. І як результат, програмні засоби повинні це все підтримувати, і це дуже важливе питання на сьогоднішній день.
Так, більше можна про вас дізнатися на офіційному сайті, як ми раніше казали. Там, в принципі, можна і заявочку залишити, так, якщо хтось зацікавиться.
Так. Так. Угу.
Я сподіваюся, що таке буде. Знаєте, в народі кажуть, якщо хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Є якісь плани на новий дві тисячі двадцять четвертий рік? Ну, крім нашої перемоги, звичайно, плани в компанії є? Розкажете щось, секретик відкритий, який малий?
На наступному році ми плануємо вивести на ринок всі наші веб-продукти. Там дуже великий такий цікавий спектр. Получається, крім того, у нас вийде В М С для основних засобів, В М С для великих складів. А ми повинні досягнути в нашому В М С, я собі ставлю такий план мінімум, це тридцять тисяч документів в годину. Тобто це самі великі склади, які працюють в Україні, повинні автоматизовуватись нашою системою.
І на завершення нашої зустрічі я хочу, знову ж таки, по традиції вас запросити до того, аби ви щось сказали всім нашим українцям.
З наступаючим новим роком, щоб всі, всі були здорові, перемоги нам всім і щастя, здоров'я, і зарабатуємо.
І прямуємо до перемоги разом.
Да.
Сьогодні в програмі «Експертна думка» у нас в гостях був директор компанії K два Сергій Рудюк. Дякую вам і, звичайно, до зустрічі!
Дякую.
Експертна думка.